Окупанти ввели ось цей особливий режим якраз перетину кордону з адмінмежою з Кримом. Я думаю, що основною метою все ж таки розподілити потік цивільних людей і потік техніки і військових, і пересування військових особового складу. Тому що на сьогоднішній день це все відбувається, скажімо так, в різному режимі, в хаотичному режимі. І багато людей бачать в тому числі, як пересуваються колони, які пересуваються колони, яка техніка пересувається. І на думку окупантів, вони це все, цю всю інформацію надають Збройним силам України. Саме тому для того, щоб, скажімо, контролювати і тих, хто пересікає, пересікає кордон з адмінмежею з Кримом, і для того, щоб не бачили пересування військової техніки, вони вводять ось начебто цей режим особливого паспортного контролю і розподіляють потоки військові і пасажирські потоки, відповідно, і автомобільними шляхами, і залізницею. А також є метою того, щоб контролювати все ж таки наявність російських паспортів.